Зазвичай це все робиться в темну пору доби.
Знімаємо і нажимаємо цю кнопочку вже безпосередньо при установці.
Зараз буде підрив Т М. Сьогодні ми в гостях у інженерно-саперних підрозділів сотої окремої бригади ТРО і сорок сьомої окремої інженерної бригади. Хлопці розкажуть про свою роботу і дещо навіть покажуть.
Середня освіта. Маю посвідчення тракториста, водія. Поставили на посаду водій-сапер. От так і виконуємо зараз завдання.
Ну, розповідайте про свою роботу.
Ну, яка робота? Робота, яка відпрацювати з хлопцями, виїхати на позицію, зробити роботу і вернутися назад. Вдало.
Наскільки близько вам доводилось працювати до ворога? От яка, на якій відстані?
Е, ну, скажімо, на даний момент мої групи виходили на самий ближній рубіж, це десь порядка ста п'ятдесяти метрів. І в лісі там моменти можуть бути різні. Можуть ходити групи, можливо, там якісь пересування. Тобто це ліс. В степу ти побачиш щось. А в лісі ти фактично знаєш, де знаходиться ворог, але не факт, що він не вийшов так само, як ми виходимо справа, або зліва, або прямо. Тобто ситуації можуть бути різні.
Як давно ви на війні?
На війні з самого, майже з самого початку.
Дуже, дуже нормально, нормально почали інтерв'ю, да?
Та, це краби гатять польські, це все гаразд. Робота сапера – це п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ти ніколи не знаєш, по-перше, ніколи не знаєш, що у тебе під ногами. Для мене, наприклад, дуже такий великий страх – це ти ніколи не знаєш, що тебе чекає.
Вкручуємо мечі
Угу.
відразу. Потім знімаємо цю запобіжну скобу. Знімаємо і нажимаємо цю кнопочку вже безпосередньо при установці.
Це ТМ-ка, да?
Так, так, протитанкова міна Т М шістдесят два.
Ось там туди. Так по двойках треба було вибивати.
Це залежить від обстановки.
Угу.
Буває, що тільки п'ять, виходить, поставити. Бували такі випадки, що сто п'ятдесят вставляли.
сто п'ятдесят мін?
Так, різні випадки бувають.
Був час, да?
Так, був час, була погода, була можливість.
Ситуація.
Все залежить від погоди, від швидкості, від можливості. Буває таке, що взагалі не, жодної не поставили.
Угу.
І таке бувало і неодноразово.
Я бачу, ви швидко дуже, да, встановлюєте їх? Скільки от це секунд займає?
Ну, не встановити швидко, тільки що донести до позицій, де її потрібно поставити, знайти місце.
Угу.
І це все швидко і зазвичай це все робиться в темну пору доби. Були випадки, що носили по півтора кілометра в одну сторону. Це ще, якщо за умови ще немає обстрілів, ти йдеш собі спокійно. А якщо при обстрілах буває, то ти просто біжиш.
З мінами, да, з Б К.
Так, так. Ну, в середньому кілограм п'ятдесят ти на собі волочиш, тягнеш.
Скільки кілограмів вона спрацьовує?
По характеристикам в книжці пишеться сто, сто п'ятдесят, двісті кілограм.
Угу.
Але є дуже-дуже багато випадків, що в нас спрацьовує від менше кілограм. Дуже багато випадків. Буває таке, що машина переїжджає, деформує сам детонатор і він не взривається. Навіть таке буває.
Зазвичай хлопці працюють вночі, так безпечніше і є можливість підібратися ближче до ворога. Ну і тренування вони проводять, намагаються проводити по так званому сіряку, для того, щоб адаптуватися, щоб руки звикали, ну і не втрачати свої навички.
Протипіхотна. Ми встановлюємо їх в керованому вигляді, так як е, в некерованому вигляді заборонено встановлювати їх. Зона ураження <clears throat> близько дев'яноста метрів, в залежності від місцевості і місця її встановлення. Оці підготовчі процеси відбуваються в окопі, вона виноситься вже просто, ставиться і маскується.
Угу.
І все.
Скільки воно важить?
І це близько десяти кілограм. Все, міна готова.
Зараз буде підрив Т М. Мене погано видно, але я впевнений, буде добре чутно.